Трохи більше року тому в Селидовому було створено гуманітарний штаб. Основна його задача – це робота з благодійними організаціями та видача гуманітарної допомоги мешканцям громади. Працюють тут близько п'ятдесяти людей.
В Селидівській міській територіальній громаді наразі працює п'ять пунктів видачі гуманітарної допомоги. Це два у місті Селидовому, по одному у місті Українськ, ес ем те Цукурина та селище Петрівка.
Щомісяця до Селидівської громади надходить близько двохсот тонн різноманітної допомоги, кажуть в гуманітарному штабі.
вісім тисяч буханців хлібу, вісімдесят тисяч літрів питної розливної води, а, а також тисяча готових обідів гарячих.
Люди, які були вимушені покинути свої домівки та починати життя з чистого аркушу на новому місці, кажуть, що місячна допомога від благодійників дає можливість хоча б трохи зекономити. Та й для місцевих така підтримка також важлива.
Каждый месяц получаем. Ну, в наборах все одинаковое практически, но все нужное. И мука, и масло, и паштеты, и м, макаронные изделия. Вот, вот эти продукты как раз мы не покупаем. Как раз хватает.
Всегда получаем. Как обычно, крупы, макароны, мука, масло, сахар.
Окрім продуктів харчування, благодійні організації доставляють в громаду гігієнічні набори, будівельні матеріали та непродовольчі товари.
Це матраци, ковдри, подушки, набір посуду, а також одяг та взуття для переселенців, які перемістились з гарячих точок до нашої громади.
У гуманітарному штабі кажуть, аби налагодити співпрацю з благодійними організаціями, переймали досвід у сусідніх громад. За рік вдалося відпрацювати чіткий механізм роботи, аби якомога більше мешканців та вимушених переселенців мали змогу отримувати таку необхідну для них допомогу.